От що заставило нас розривати аж до самісінького підвалу. Ну, а що ви думали? Заходжу я в підвал, чую, хлюпає. І думаю, блін, вже стидно людям показувати, бо зверху, як то кажуть, підтопило, знизу підтопило, якісь мокрі бандити, як сам удома. Ну, але люди, то такі життєві реалії. Що я можу зробити, що воно так, бачите, не везе. Ну, я бачу, що тут, ну, відверто тріщина. Я дзвоню до людини, яка то виконувала, кажу: чоловіче, ну так теж не пасує, треба якось виправити. Він каже: на жаль, не можу, бо є на це поважні причини. Кажу: причини причинами, ми зробимо. Хто буде компенсувати? Каже: я все компенсую. Ну що, ми взяли за роботу. Дениска тут копав, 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 копав. Потім я копав, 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 копав. І ми вчора докопались. Все, довольні, думаємо, зараз прийшли, раз, раз, ананас і зробили. Тунель тут такий, самі бачите, як кроляча нора. Трубу треба було нам обрізати, знаєте. Я придумав таку приблуду. Дніпро М, рівень, чик, запустили. На всю повну катушку обрізали верхню трубу, бо вона там йшла зігзагом. А нам це приточка. А через приточку вся оцю цю тріщину йшла вода. Тому треба її замінити, ту трубу. Приходимо сьогодні, точніше Дениска приходить і каже: обвалило землю. І давай знову розкопувати, розто, розсьо. Я приїхав, взяв такий фінтіпопельний герметик, компанія Сіка виручила. Як він працює? Коли він вступає в реакцію з водою, він розширяється і все, і гідроізолює. Тобто він автоматично з контактом з водою розширяється і не пускає вологу далі. Обмазали ту всю трубу, висушили феном, все як має бути, все, щоб воно було вже, ну, по-людськи зроблено. Я аж туди заліз, ну стрьомно, реально стрьомно, дай сюди, я покажу людям. Ну, ви гляньте, я аж туди головою донизу ліз. Я там трошки дав, знаєте, піни, бо щоб той герметик трохи, ну, таке, думаю, дам чуть-чуть, щоб зразу прямого контакту з ним не було, щоб висохло. А це, і все, зараз будемо то все засипати і трамбувати. Отак, нам пішло, рахуйте, 2 дня, і ще завтра Дениска буде дотрамбовувати. Але питання закрите, бо а як, що ти його закриєш? Така тріщина. Зсередини щось там мазати, ну воно теж до сраки, розумієте? Я хотів підвал, а не басейн. <laughs> Пишіть, пишіть там. Ну, я вас знаю, ну а що?